Слава Україні! Нарешті ми дочекалися на чемпіонат світу 2022. Взимку. У Катарі. Усі українці вважали, що Росія є найгіршим місцем для проведення чемпіонату світу. Ну, Катар спробує нав'язати боротьбу за це престижне звання. Всі футболісти ж так чекали на те, щоб мати матчі кожні 4 дні з температурою плюс 40. Але зараз саме час розповісти про футбольну складову цього футбольного свята. Чемпіонат почнеться 20 листопада з матчу групи А. Якщо ви не визначилися, за кого вболівати, я вам з цим допоможу. У двобої зійдуться Катар та Еквадор. Для наших фанатів, які не визначилися, чи дивитися цю гру, рівень буде приблизно, якщо б там грали Минай та Дніпро-1. Тож так, цю гру не можна пропустити. В цілому група А складається з Катару, Еквадору, Нідерландів та Сенегалу. Катар – країна, яка є причиною того, що нам доведеться дивитися чемпіонат світу не влітку, а взимку. Ця країна купила право на проведення ЧС, як і ще одна не країна. Через цей зимовий чемпіонат світу серед сезону буде багато травм, та ніхто не знає, до чого це приведе. 15 тисяч людей загинуло під час будівництва стадіонів через клімат та умови утримання будівельників. І це лише верхівка айсберга. Так що за цю команду, певно, вболівати не вартує. Команда хоч і виграла Кубок Азії, але вочевидь їм нічого не світить. Нідерланди мають дуже файне покоління, мабуть, краще за останні 8 років. Команда пропустила попередній світовий розіграш, а у 2014 році команда не вийшла з групи. Нідерландцям треба просто зіграти в футбол, як вони вміють, і вони точно досягнуть більшого, ніж на попередніх розіграшах. Якщо вони не облажаються з Еквадором і здолають Сенегал, тоді команда точно виконає завдання мінімум та вийде з групи. Якщо ви ностальгуєте за олдскульним футболом, то це саме та команда, за яку треба вболівати. Бо скрізь роки ця країна все ще виховує унікальних та видовищних гравців. Еквадор стане хорошим вибором для людей, які люблять вболівати за андердогів. Ця команда і взагалі могла б не потрапити до Катару, не через спортивні справи. Справа в тому, що за інформацією чилійських функціонерів, за збірну Еквадору не мав права грати Байрон Кастільо, який є колумбійцем. Його нібито натуралізували, не попередивши офіційні органи. Вказується також, що Федерація футболу Еквадору у 2017 році виключила гравця зі збірної Ю-20 через сумніви щодо його національності, але еквадорські юристи виявилися краще за чилійських, і команда їде на мундіаль. Команда дуже цупка, але в той же час дуже атлетична та збалансована. Якщо така команда вийде до плей-офф, то за рахунок свого стилю вони можуть дійти дуже далеко, тож починайте вболівати зараз, щоб не називали глором потім. Сенегал – це справжня екзотика.
Це збірна, яка викликає на чемпіонат світу травмованих гравців з надією, що шамани вилікують гравця колядуванням. В Африці всі зголосилися на тому, що зараз найбільше шансів на те, що вперше в історії африканська збірна вийде до півфіналу чемпіонату світу. Якщо це і станеться, то напевно це зробить саме ця збірна. Гравці підготовлені фізично, мабуть, за цим фактором вони найкращі в групі. Збірна Сенегалу виходить на свій пік, бо ще недавно вони виграли Кубок Африки. Після провалу у 2018 році ця збірна має боржок для фанатів, тож задачею мінімум стане вихід з групи. Якщо ж все-таки шамани не вилікують Мане, то тоді немає впевненості, що ця збірна може претендувати на щось більше. Група Б – це найбільш політично накачана група, бо у цій групі є США, Іран, Англія та Уельс. Ну що ж, перейдемо до тих, за кого точно не слід вболівати. Іран підісрав Україні тим, що пішов на поводку у русні та продав їм дрони камікадзе, від яких страждають наші громадяни. Зараз в Україні відбувається революція, тож країні точно не до футболу. Деякі гравці через це навіть не хотіли їхати на мундіаль. Сама по собі збірна грає у найбільш нудний футбол, мабуть, серед усіх учасників. Вони щойно змінили тренера, тобто в офіційних матчах він дебютуватиме на чемпіонаті світу. Це звучить як вирок, тож цього розіграшу ми побачимо Іран на останній сходинці. Англійські фанати без виключень називають свою збірну фаворитом на кожному чемпіонаті світу. Але цього року ця точка зору є найбільш контроверсійною, бо вони програли венграм 0-4 вдома. Один результат ні про що не свідчить, але все ж інші результати у Лізі націй також не дають впевненості. Але ця збірна заслуговує на увагу, щоб подивитися, як вони знову зазнають принизливої невдачі. Це останній шанс Саутгейта на те, щоб завоювати бодай якийсь кубок, бо в інших шансів йому ніхто не дасть. США – це збірна, яка є однією з наймолодших на цьому мундіалі. Але це не той випадок, коли молодь буде виходити та давати результат. Ця збірна дуже нестабільна та безідейна. Американці критикують тренера Грега Барголтера як за вибір схеми, за якою грає команда, так і за підбір виконавців, особливо у лінії захисту, де є найбільші проблеми. Пулішич вже досяг того віку, коли він дійсно може стати капітаном Америки та стати національним героєм. Але схоже, що доведеться зачекати ще 4 роки, поки не зміниться тренер. Уельс. Безумовно, якісна команда, але в нас усіх є відчуття, що ми мали би бути на їх місці. Вся увага буде прикута до Бейла, якого будуть проводжати на футбольну пенсію. Це той гравець, який можна власноруч протягнути команду, особливо в такий особливий для нього момент. Тож, напевно, ця збірна має виходити з групи. Група С – Польща, Аргентина, Саудівська Аравія та Мексика. Польща Та збірна, за яку в Україні вболіватимуть як за своїх, і, гадаю, не треба пояснювати чому. Сама по собі збірна дуже якісна, декілька гравців з АПЛ та більшість збірної складається з гравців топ-5 Ліги Європи, але за останні 8 матчів Польща виграла всього 2 гри. Левандовський, яким би він не був величним форвардом, губиться у збірній. За ці ж 8 матчів він забив один м'яч у матчі з Бельгією, де вони програли 1-6. Тож не завищуйте своїх сподівань від цієї збірної і від Левандовського. Аргентина є фаворитом на кубок, бо у них є Мессі. Але він був і до цього. Зараз у команди є організація. Ліонель не Мессі, а Скалоні. Поставив гру команді. Він взяв команду під крило після Мундіалю 2018 року і організував гру не навколо Мессі, а навколо всієї команди. Окрім Мессі, в Аргентині є дійсно дуже талановиті гравці, які можуть працювати одне для одного. Вже немає ніякого Ігуаїна, тож Аргентина через це дійсно має всі шанси на кубок. Мексика за усю історію участі у чемпіонаті світу завжди виходила з групи. Ця статистика дійсно вражає. І цей розіграш не має стати виключенням, бо якщо порівнювати їх групу з тією, що була у 2018 році, то актуальна група виглядає дуже зручною. Ірвінг Лозано виходить на пік та може вирішити долю епізоду індивідуально. Гравець, на якого варто звернути увагу, так це 22-річний гравець Дієго Лайнес, який може заявити про себе на весь світ через цей чемпіонат світу. Ну і не треба забувати про Гільєрмо Очоа, для якого це буде останній турнір збірну, який таке відчуття, що тільки грає на чемпіонаті світу. Ну, збірна Саудівської Аравії, що тут сказати, всі гравці грають у внутрішньому чемпіонаті. Коротше, давайте, може, подивимося якісь новини з цієї країни, щоб краще дізнатися щось. Так, Саудівська Аравія виділить Україні 400 мільйонів доларів допомоги. О, оце красунчики, оце наші. Вболіваємо за наших арабських козаків. Ще було новини, що Іран почне війну з Саудівською Аравією. Тільки на мить уявіть, що буде, якщо ці дві країни потраплять одне на одного у плей-офф. Ех, це було б епічно, але не у цьому житті. Група Д – Франція, Туніс, Данія та Австралія. Франція, як би не дивно це не було, є аутсайдером групи. Чому? Бо усі європейські збірні, які вигравали чемпіонат світу з періоду 1998 до 2014, неодмінно провалювалися на наступному мундіалі. Кожна з команд навіть не змогла вийти з групи. Тож було б файно, якщо ця традиція продовжилася б, і ми побачили нового чемпіона світу. Чого я такий скептичний щодо збірної Франції? Ну, по-перше, через це.
Ну і оце. Тіньовим фаворитом на кубок можна назвати збірну Данії. Вони зарекомендували себе на тогорічному Євро, дійшовши до півфіналу. Ці хлопці закохали у себе усю Європу, бо вони грали не тільки за свою країну, а й за лідера збірної Еріксена. Після того, як у нього була зупинка серця, гравець, за яким варто прослідкувати, так це Єспер Ліндстрем. Це півзахисник і є дуже результативним. Він багато забиває та асистує. Якщо команда не зіштовхнеться з проблемою фізпідготовки, яка, напевно, зіграла ключову роль у програші Англії у півфіналі Євро, повністю віддавши другий тайм, то тоді ця команда точно буде претендувати на медалі. Австралія завжди додає екзотики на кожному чемпіонаті світу, як фанатами, так і безпосередньо гравцями. Тім Кейхіл, який був символом цієї збірної 16 років, закінчив кар'єру. Тож буде дуже цікаво подивитися, на що здатна команда без нього. Австралійці дуже невиразні у атаці та ледь пройшли відбірковий цикл. Але якщо треба буде засушити гру з Францією та Данією, то вони ладні будуть це зробити. Звичні кліматичні умови, Гус Хідінк, тіньовий асистент менеджера та прокляття Франції – ось які фактори можуть вивести їх у плей-офф. З Тунісом нічого не ясно. По грі команда схожа на Іран, дуже невидовищна команда. За прогнозом Самуеля Етоо, ця збірна вийде у фінал чемпіонату світу 2022 року. Можливо, після цих слів варто було б звернути увагу на цю збірну, але я вважаю, що Самуеля, можливо, якась там комаха вкусила, може у бідолаги там малярія, і він починає марити. Можливо, треба звернутися до спеціалістів. Група Є. Німеччина, Коста-Ріка, Іспанія та Японія. Німеччина – одна з найстабільніших збірних Європи. У них таке відчуття, що були і будуть гравці, які будуть боротися за медалі на кожному чемпіонаті, на якому вони грають. Це буде останній чемпіонат для головного веселуна команди Томаса Мюллера. Ця людина асоціюється з німецьким футболом, тож не забудьте подивитися на останні моменти легенди у футболці збірної Німеччини. Також це перший чемпіонат світу після відходу Льова, тож буде цікаво подивитися на те, як далеко зайде Флік з цією командою. Головним суперником у групі для німців стане, звісно ж, Коста-Ріка. Добре, добре, Іспанія. Фурія Роха провалила попередній чемпіонат світу, програвши по серії пенальті збірній голопів з болотів. Але є відчуття чогось, що цій команді не вистачить чи людини, яка може завершувати атаки, чи стабільності, якої вже нема 5 років. Луїс Енріке не викликав Давіда Де Геа.
Це сміливе рішення, бо ми пам'ятаємо його перформанс у матчі з Португалією у 2018 році. Тож за воротарську позицію можна не перейматися. Японія – це команда, яка є абсолютною домінантою у Азії. Ця збірна історично обдарована гравцями з унікальними якостями, чи то технікою, чи то фізикою, чи то ударами, дехто поєднує усі ці здібності. Тож ця збірна добре впишеться у боротьбу за вихід з групи. Більшість гравців збірної грає у Європі, а після цього мундіалю я впевнений, що їх стане більше. Якщо хтось з фаворитів оступиться, то Японія не буде зволікати, бо ці хлопці цілком ладні зайняти місце у плей-офф. Коста-Ріка – це та країна, про яку більшість дізналася через виступ збірної з футболу на чемпіонаті світу у Бразилії. Головною зіркою був Кейлор Навас. Він так і залишається головним ім'ям цього складу. З таким голкіпером можна претендувати на вихід з групи, але не з такими опонентами та не з таким атакуючим потенціалом. Група F – Хорватія, Бельгія, Канада та Марокко. Хорвати – головні андердоги попереднього мундіалю. Вони дійшли до фіналу попереднього розіграшу, але за цей час відбулася зміна поколінь. Манджукіч, Віда, Субашич, Стрініч – це ті гравці, які кували успіх хорватів у 2018 році. А зараз ці гравці чи закінчили кар'єру, чи не грають на рівні претендентів на титул. Тим не менш, у Лізі націй команда грала вражаюче. У двох матчах з французами вони взяли 4 очки. Тож команда підходить до турніру у повній готовності до нових звитяг. Не слід забувати, як хорвати підтримували Україну, як під час повномасштабного вторгнення, так і до цього, після того, як обіграли збірну голопів з болотів.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
Бельгія має останній шанс на перемогу на ЧС саме з цим поколінням. У бельгійців зібралися топ-виконавці. Певний час можна було називати виконавців з Бельгії найкращою збірною на папері, але зараз це покоління геть постаріло. Едена Азара все важче витягнути з Макдональдса, Альдервейрельд вже грає за рідний Антверпен, Вертонген часом не потрапляє у старт Андерлехту. Ці гравці є костяком команди і під кінець кар'єри вони можуть здивувати. Канада вперше з 1986 року вийшла на чемпіонат світу. Вся увага прикута до Альфонсо Дейвіса. Всі слідкували за кваліфікаційним циклом Канади саме через нього. На нього буде молитися уся Канада. Але на одному Дейвісі до плей-офф не убіжиш, яким би швидким він не був. Тож в атаці на перший план виходить Джонатан Девід, який у кваліфікації відвантажив 9 м'ячів, але цей дует все одно не дає жодних гарантій. Марокко, ну, про них багато не розкажеш, в них є Зієш, Амрабат, Харіт, а ні, Харіт травмувався у останньому матчі перед чемпіонатом світу, але все ще в них є Хакімі та Бону.
Ось вони будуть битися за честь своєї збірної та за честь свого ім'я. Ну, бажаємо їм удачі. Африканську кваліфікацію я не дивився, тож про нинішню форму збірної нічого не скажу. З минулого збірної Марокко запам'ятався тільки цей епізод. Група Г. Камерун, Швейцарія, Бразилія та Сербія. Ми мали таку ж групу на попередньому ЧС, але цього року замість Коста-Ріки буде грати Камерун. Камерун вважається фаворитом чемпіонату світу у Катарі за версією Самуеля Етоо. Хлопці, без образ, але може ви спочатку Узбекистан обіграєте? Самуель підіймає очікування щодо виступу камерунців, і дуже велика вірогідність того, що це настанеться і буде як у старому українському вислові. На одному кінці села пернеш, а на іншому кінці села скажуть, що всрався. Це все, що я хотів сказати щодо цієї збірної. Кого Камерун точно може обіграти, так це сербів. І я так кажу, бо вони мені не подобаються. Так, це звучить тупо, але це моє відео з моєю суб'єктивною думкою. Мені не подобаються футбольні фанати у Сербії та їх позиція щодо русні. Тож бажаю їм четверте місце. Швейцарія теж команда, за яку мені точно не хочеться вболівати, через те, як вони кинули збірну України у Лізі нації зі своїми кантонами, через що ми і вилетіли. Вони йдуть на усе заради результату, а саме такий спосіб зазвичай не приносить жодних кубків. Ну і Бразилія – абсолютний фаворит групи та усього турніру. Команда зголодніла до трофеїв. На Кубку Америки вони були скривджені Аргентиною, і цей чемпіонат може стати ідеальним шансом для помсти. Як завжди, гравці демонструють яскравий футбол. У Катарі будуть ідеальні погодні умови, схожі до бразильських, тож на папері все виглядає ідеально для Селесао. Чи вийде все насправді? Ось головне питання цього чемпіонату світу. Ну і остання група – Португалія, Уругвай, Гана та Південна Корея. Ця група історично є одною з найцікавіших. Справа у тому, що Гана та Уругвай вже грали у 2010 році, і саме тоді трапився цей епізод.
Suarez is sent off. Well, you couldn't have a more dramatic finish to a World Cup match than this one. Asamoah Gyan has the opportunity to send Ghana into the semi-finals of the World Cup. And he hits the bar!
Unbelievable. What a miss. And all of a sudden, Suarez is
Після цього славетні шамани з Гани проклинали як Суареса, так і увесь Уругвай. І через 12 років вони знов зустрінуться. Раджу подивитися цю гру, особливо якщо ви бачили гру зразку 2010 року. Також у цю суперечку буде намагатися влізти Португалія та Південна Корея. Португальці проводжають Роналду на його останньому турнірі. Його сварки у Манчестері обговорює увесь світ. Він втрачає репутацію, але своїм успіхом він може закрити рота усім критикам. І, звісно ж, усі футбольні фанати мріють про фінал Португалія-Аргентина. Це було б дуже символічно – зафіксувати відхід епохи двох найкращих гравців 21-го століття. Таким було моє прев'ю мундіалю. За яку команду будете вболівати ви? Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, вірте у ЗСУ, вірте у диво.